Усім привіт! Зараз приготуємо домашню ковбасу у духовці. А потім перевіримо разом, яка вона на смак. Для ковбаси потрібно вісімсот грамів яловичини, сімсот грамів свинини і шістсот грамів свинячої грудинки. М'ясо нарізаємо достатньо великими шматками, бо пізніше пропустимо все через м'ясорубку. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, бо це дуже потрібно для нашого молодого каналу. Зі свинячої грудинки знімаємо шкіру і нарізаємо кубиками. Сало додаємо до м'яса. Беремо м'ясорубку і все пропускаємо через насадку з найбільшими отворами. Додаємо три зубчики часнику. Добавляємо сорок грамів звичайної солі, п'ять грамів нітритної солі, п'ять грамів цукру, два грами чорного перцю, один грам кардамону і тридцять грамів сухого молока. Приправи гарно, дуже ретельно перемішуємо. Добавляємо їх до фаршу. У склянку з водою додаємо кригу і вливаємо у фарш двісті п'ятдесят мілілітрів крижаної води. Фарш добре перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо для стабілізації на одну годину у холодильнику. Насадку для ковбаси змазуємо олією і тепер легко натягуємо оболонку для ковбаси. Беремо холодне м'ясо, спеціально перемішуємо ложкою, щоб не нагріти фарш руками, і перекладаємо його у м'ясорубку. Беремо решітку і натираємо рослинною олією.
Апетитні ковбаски перекладаємо на решітку. Робимо проколи і відправляємо ковбаски в духовку на шість годин при температурі вісімдесят градусів. Через годину у деко наливаємо воду і продовжуємо готувати ще п'ять годин. Через шість годин у гастроємність з водою додаємо кригу, витягуємо ковбаску і міряємо температуру. Внутрішня температура м'яса має сягати сімдесят два градуси за Цельсієм. Ковбасу на одну годину поміщаємо у крижану воду. Після цього дамо їй підсохнути декілька годин у прохолодному місці, а ще краще залиште її у спокої на цілу добу. Ароматну ковбаску зараз розріжемо і подивимося, що ж там вийшло. Пахне надзвичайно, запах розкішний, слина тече рікою. Давайте швидко спробуємо. Вишукана, ніжна, ароматна домашня ковбаса потішить вас і ваших рідних.
М.
Це дуже смачно. Обов'язково рекомендуємо повторити ці рецепти. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!